Приєднався до Зе Ес У, щоб підтримати Україну. сорокап'ятирічний ветеран з Колумбії Хуан Карлос торік долучився до Інтернаціонального легіону, отримав поранення на Донецькому напрямку, нині проходить реабілітацію на Рівненщині. Чому вирішив воювати за Україну, розповів нашому Володимиру Миколайчуку.
Добрий день.
Добрий день.
¿Cómo estás? Amigo.
З таким настроєм щоразу на процедури приходить колумбієць Хуан Карлос. У грудні двадцять третього отримав поранення лівої руки. Зараз реабілітолог розробляє м'язи кінцівки, аби не атрофувалися.
Завжди приходить на позитиві, з посмішкою, відпрацьовує заняття. Тепер є перекладачі, і ну, вони, до речі, знають українську, вони вчать швидше нас її.
сорокап'ятирічний Хуан Карлос – ветеран колумбійської армії. У своїй країні боровся проти торговців наркотиками. Після відставки працював охоронцем. Напад Росії на Україну його настільки обурив, що не всидів вдома.
Nosotros en Colombia
Ми в Колумбії солдати на все життя. Приїхав в Україну, бо люблю зброю. Я хотів продовжувати битися. Хотів приєднатися до українців, щоб їх підтримати.
quería seguir combatiendo.
Колумбієць долучився до інтернаціонального легіону, обороняв Донецький напрямок.
Esperando. Y esto suena de
У цій маленькій сторожовій будці з цим кулеметом попереду росіяни.
Руку перебило під час мінометного обстрілу. Зараз Хуан Карлоса готують до чергової операції. Будуть видаляти решти уламків. Госпіталь допомагає йому пройти МСЕК.
Жодна лікарня не хотіла взятися за те, щоб підготувати йому документи. В нього є ознаки інвалідності, і він, враховуючи те, що він не є громадяном України, але він може і е, ну, це було б дуже логічно і правильно з нашого боку, щоб він отримав якусь компенсацію.
Вдома на колумбійця чекає дружина та троє дітей. Він хоче до них повернутися, але каже, тільки після закінчення війни. Боротьба українців його надихає. Хуан Карлос уже активно вчить українську.
Por seguir trabajando otra vez.
Мене вразило, що багато українців залишилося в Україні, продовжують працювати. Дуже сподобалася доброта та чуйність, якими володіють багато українців.
Personas, tienen mucha cultura.
Доброволець запевняє, продовжить боротьбу в Зе Ес У, якщо дозволять лікарі та командир.
Para Ucrania,
Для України найбільше хочу, щоб вона перемогла, щоб усі українці, які вели жорстоку війну проти Росії, повернулися живими додому.
a su casa, vivan.
Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.